Найдешевший смартфон, який можна взяти, це Z T E Blade A сімдесят шість чотири сто двадцять вісім. Звичайно, є телефони і трохи дешевше, але там пам'яті буде шістдесят чотири, а то і тридцять два є зараз ще телефони виставляють. Ну, з такою пам'яттю навіть шістдесят чотири гігабайта це дуже мало, навіть для бюджетного смартфона його вам по-любому буде не вистачати, бо сам Android зараз там займає біля п'ятдесяти гігабайт. Ви поставите там Viber, Telegram, якісь соцмережі, і у вас уже пам'яті не буде, ніяк, за якийсь запас я взагалі мовчу. Тут чотири сто двадцять вісім по пам'яті, дев'яносто герцовий дисплей, є і N F C, офіційний, все класно буде працювати, підсилений акумулятор, гарна енергоефективність. Тут Ашка, по-моєму, дивіться, ось, має тримати п'ятдесят чотири години, п'ятдесят чотири, ну, півтори, півтора дня він має витримувати. Якщо ви там любите пограти, то звичайно менше. Так що, ну, все ж таки, виглядає телефон прикольно за невеликі кошти. Я б розглядав би від такого. три дев'ятсот коштує, хоча б, хоча б такий брати. Або дорожче. Все, що дешевше, ну, дуже воно суб'єктивно буде не дуже.